Отче Василю, дякую вам за все, що ви робите. Завжди вас слухаю. Що не в прямому ефірі, то в повторі. Хочу вас запитати, чи можна вживати Великий піст, алкоголь до їди або перед сном, щоб краще спалося? Класно, розумієш. Прийшов до як приходиш до цього свого як -то, дієтолога, знаєш, кажеш, а можна мені печінку жарену, а можна мені кубасу їсти чи ще щось. Так само із питає, а можна в піст вживати алкоголь? Чи чи не можна. Горівка для мудрих людей, розумієте? Тому тобто, якщо ви рахуєте себе, що ви справляєтеся з тим, то вживайте, вживайте. Але я не думаю, що горівка для того, щоб для сну, щоб краще спалося. Тут вряд ли. Алкоголь вживається не для того, щоб добре спати. Я не знаю, хто це придумав, що ал алкоголь, о там, насморок тебе все, випий 100 грамів з перцем, горло болить, 100 грамів з перцем, знаєш, розумієш там, ще що там щось, 100 грам випив. І ну, це, знаєте, як медик я вам скажу, що це і неправда. Тому що нічого там алкоголь не допомагає ні до горла, ні до чого. <кій> нічого хорошого. Алкоголь, це є все, якщо його хоч трохи забагато, це є токсин. І він робить дуже такі цікаві процедури в людині. Не дуже хороші. Але коли ми говоримо про дозу таку, до 70 грам за цілий вечір, не за раз, за цілий вечір, доза взагалі випити, щоб була користь, це 70 грам максимум. Тоді це воно буде полезно. Але для цього не треба пити самогонку, розумієте, яку там з бураків там десь наколотили, намішилити. Випити щось гарне, якесь, достойний напиток якийсь. І для того, щоб е, випити сторан, це не то, щоб добре спало, а щоб стіл гарно виглядав. Гарний коняк, гарний бокал. Відповідно, налили, понюхали, попробували, розказали про, про той, про той конячок, почитали, де це там, воно він виготовлений, як він називається, чому така марка здобула такий рівень і так далі. Посиділи, поспілкувалися, і алкоголь придав вечорові. Такого шарму так? красоти. Або добре, віскі якесь дороге, красиве і серії, або Глендені, або Гленморанч, щось таке цікаве. Я попробував посмакував. Розказав про те, які є там віскі, почитати, одну солодові, чи вони відрізняються від купажованих. Оце я розумію, випили по сторам. Попробували, посмакували, зробили атмосферу, до кожного напитка відповідні фужери для вина білого, наприклад. Кольорові фужери подаються винні. Якщо вино червоне або розове, хоч таке, подаються білі фужери відповідно до всякого різного вина, відповідні закуски до вина, сир, ще там, там якісь всякі речі. Це має бути Красота. Це має бути красота. Це має бути торжество смаків, витончене. Оце тоді можна буде уживати е, і навіть в часі посту. А якщо ви говорите про те, щоб випити якусь там горівки самогонки, розумієш там, із Гранчака, то ми спортили саме поняття сприйняття алкоголю, спеціально націю споювали, щоб вона не мала, не мала цінності. Пам'ятаєте, і фільми були, і все були, і розказували, і колгоспі робили Все, ціна любої роботи це була. Дві літри горівки, літра горівки, одна бутилка і так далі. Це все нас знищувало. Відновіть собі сприйняття застол'я і присутність на столі алкоголю. Це має бути ознака вишуканості, ознака порядності но ні в якому випадку не ознака алкоголіків.